Привіт, друзі! Радий вас всіх бачити на моєму каналі. Дуже дякую вам за підтримку, яку ви для цього каналу під кожним відео робите. Лайки, репости, коментарі, підписки на канал – це все дуже допомагає розповсюджувати відео і рости каналу. За це вам дуже дякую. Сьогодні Анджей Дуда підписав важливий закон для України, і я хочу про це розповісти, тому рекомендую додивитися до кінця. Президент Польщі Анджей Дуда підписав поправку до закону щодо страхування експорту, гарантованого державним казначейством закордонних інвесторів, які вкладатимуть кошти у відбудову України, страхуватимуть в Польщі. Це рішення, серед іншого, дозволяє польській державній корпорації страхування КУКЕ надавати ефективнішу допомогу приватному бізнесу, який зацікавлений у відбудові України. Що про це говорить наша сторона, перший віце-міністр економіки України Юлія Свириденко. Це перший настільки комплексний інструмент страхування, який підтримує інвестиції та діяльність польських компаній в Україні. Ми сподіваємося, що цей важливий крок Польщі стане поштовхом для страхового ринку та інших держав активніше надавати гарантії компаніям, які працюють в Україні. І як наслідок це сприятиме залученню більшості кількості інвестицій та входженню в український приватний сектор нових гравців. Цей закон є основою програми відбудови України польським бізнесом. Програма передбачає три пункти. Перший з них – це безпечна торгівля з Україною. Страхування охоплює широкий спектр ризиків, зокрема, захищає польські компанії від збитків, спричинених несплатою за поставлені товари чи надані послуги, а також включає перестрахування транспортного страхування та гарантії, що захищає банки. Другий пункт – підтримка інвестицій польських банків. Підтримка підприємців у фінансуванні інвестицій, реалізованих у Польщі для експорту в Україну і не лише. А також тих інвестицій, які будуть реалізовані безпосередньо в Україні. Особливо йдеться про нові проекти поглинання та придбання. Третій пункт – підтримка розвитку України. Забезпечення фінансування інвестиційних проєктів, які реалізуються польськими чи іноземними підприємцями для інвесторів з України, приватних та державних. Як бачимо, це важливий закон, тому що, як би там не було, як би це не звучало, інвестиції, гроші, розбудова, будова нових заводів, підприємств, проєктів – це важливо для економіки України, для її розвитку. І це дуже важливо, що Польща вже одна з перших такий закон приймає і буде приймати участь в будові і розбудові України. Звичайно, вона це не робить просто так. Ви ж на роботу не ходите тільки через те, що вам подобається директор чи подобається вам робота. Ви хочете отримувати з того також гроші, заробітну плату.
Так само і Польща. Вона робить такі кроки, вона гарантує для інших держав, що Україна – це надійний партнер, але вона буде вкладати свої гроші, ну і, звичайно, потім з тих грошей, які вона буде вкладати і будувати в Україні, отримувати свої дивіденди. Так влаштований весь світ, як би там не було, хто би нам що не допомагав, потім в дальнішому, пізніше, всі хочуть отримати щось з того. Хтось досвід, хтось гроші, хтось вплив. І так воно працює. Ну, такий світ. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.